Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати страву французької кухні, яка називається кіш Лоренс або лотаринський пиріг. Його можна подавати до святкового столу, адже це відкритий пиріг, який виглядає дуже гарно, а наскільки він смачний, ви навіть не уявляєте. Для приготування цієї знаменитої на весь світ страви нам потрібно взяти 300 г борошна, 150 г вершкового масла, одне яйце, 3-4 столових ложки води, 1 чайна ложка цукру і пів чайної ложки солі. З борошном треба змішати сіль та цукор. Далі висипати у миску холодне масло, подрібнити його ножем. Чим менші шматочки, тим краще. Далі перетираємо масло з борошном у крихту. Додаємо одне яйце, вливаємо воду і вимішуємо тісто руками. Після цього розкачуємо корж через пергаментний папір. Пласт повинен бути тонким. Викладаємо тісто у форму таким способом, як я показую у відео. Далі виправляємо все руками, а зайве тісто обрізуємо ножем. Проте його не потрібно викидати, просто кладемо у форму і розплескуємо по коржу. Не бійтеся, що корж стане трохи товстим. Таким чином начинка ніколи не витече. Далі форму з коржем ставимо до холодильнику на 1 годину. Після того, як пройшов вказаний час, форму витягаємо з холодильника і проколюємо корж за допомогою виделки у декількох місцях. Потім викладаємо на корж зім'ятий пергаментний папір і висипаємо на нього квасолю. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо все разом 20 хвилин. Багато хто запитує, навіщо насипати на корж квасолю. Я із задоволенням відповім, це потрібно для того, щоб середина коржа не піднялася під час випікання. Тим часом робимо начинку. Беремо 650 грамів курячої грудинки, нарізаємо кубиками та обсмажуємо її на столовій ложці рослинної олії. У процесі курятину підсолюємо, а потім треба дочекатися, щоб вона змінила колір на білосніжний. Коли грудинка підсмажилася до напівготовності, висипаємо її у миску.
Після цього обсмажуємо 2 цибулини, нарізані кубиками, на столовій ложці олії. Далі те саме робимо з 300 грамами нарізаними печерицями. Висипаємо їх до цибулі. Обов'язково смажимо все до випаровування вологи. Не забудьте витягнути корж з духової шафи та висипати з нього квасолю. Далі ставимо його в духовку ще на 5 хвилин при тій самій температурі. Так ми позбавимо центр коржа від вологості. Повертаємося до печериць. Коли вони вже готові, засипаємо у пательню куряче м'ясо. Обсмажуємо ще 2 хвилини і солимо та перчимо за смаком. Витягаємо підсохший пиріг з духовки. Отже, корж та начинка готові. А зараз будемо робити заливку. Для цього вбиваємо 3 яйця, перчимо та солимо за смаком. Додаємо мускатний горіх, 500 грамів сметани середньої жирності та все гарно перемішуємо до однорідності. Далі висипаємо на корж начинку, розрівнюємо її і заливаємо сметано-яєчною масою. Зверху пиріг прикрашаємо помідорами чері у кількості 15 штук. Їх потрібно розрізати навпіл. Після цього фірменний кіш Лоренс будемо випікати 20 хвилин при температурі 180 градусів. Коли пройде 15 хвилин, обов'язково витягніть пиріг з духовки та посипте пармезаном або іншим тертим сиром 100 грамів. Ще 5 хвилин і шедевр французької кухні готовий. До речі, цим пирогом смакували ще у 13 столітті. Вже тоді він зустрічався в кулінарних книгах. Зараз я покуштую цю неймовірну смакоту. Добре відчувається смак кожного інгредієнта. Солодких помідорів чері, ніжної курячої грудинки, пікантного сира та грибів. Я дуже рекомендую вам приготувати цей класичний французький пиріг. Він соковитий, ситний та ошатний, тому ним можна почастувати не тільки сім'ю, але й гостей. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!